В нашому модульному містечку проживає 138 осіб на теперішній час, бо багато вже заселилися в свої будинки, бо у нас погоріли тут будинки, квартири погоріли. І тут наш сільський голова, Дідич Тарас Тарасович, він і запросив цих модульних. Це дуже тяжко на сільську раду, як сказати, тяжкі витрати багато.
Ми привезли допомогу діткам. Діти тут різних соціальних категорій. На жаль, є діти, чиї батьки загинули на фронті. Є діти, які залишились сиротами, батьки цивільні загинули внаслідок бойових дій. Є також діти, чиї батьки важко поранені.
Проживаємо рік. Відтоді, як переїхали, нам відразу дали куди жити, тому що будинок згорів повністю, там до другого поверху тільки щось залишилось, але у нас в квартирі майже нічого не залишилось. І все, живемо тут, все класно, всім допомагає, все подобається.
Жили там в окупації до тих пір, поки нас не примушували вже в такій степені брати російські паспорти. Ми не отримували ні грошей їхніх, ні паспорти не міняли. Ну і жили до тих пір, поки це могли, поки не порвали чоловіку паспорт. Перервали український паспорт, щоб він отримав російський.
Тут різне, дивіться, ми підходимо досить персонально. Ми, звичайно, від коменданта отримали список дітей, який вік. Звичайно, популярністю користуються підгузники, одяг, взуття, ігрові творчі набори, більш старшим там павербанки. Дуже дякуємо, що частину товарів нам надали корейські благодійники, за що їм велика подяка.
Друзі, всім привіт! Давайте гучно привітаємо один одного!
Дуже раді, що ми взагалі маємо змогу сьогодні бути тут разом з вами. Для мене це, по-перше, героїчне місце. Саме тут були зупинені танки, які рухали в сторону Києва в Бучанському районі. І люди, які самі це допомагали силам оборони, зупиняли, це величезна повага у мене особиста. Тому я максимально відповідально до цього ставлюсь. Я радий, що я сьогодні тут присутній. Для мене честь бути і проводити концерт для цих людей.
Хто тримає цей район? Хто крутіший за айфон?
Я не можу як артист допомогти усім, я не можу зарадити болю, я не можу врятувати всіх, але я можу дати маленьку надію і сказати, що я вас чую, я вас бачу, і мені болить, і ми живемо разом, і ми переживемо разом обов'язково. Тому я щаслива сьогодні поспівати для людей, пообійматися, зробити фото і подарувати надію.
Звісно, для мене це завжди дуже відповідально виступати на благодійних заходах та концертах. Але коли я бачу, як люди в залі посміхаються, які емоції вони отримують під час виступу, я розумію, що моя творчість, вона дійсно може надихати, може давати такі прекрасні емоції. Тому для мене, звісно, це неймовірні емоції сьогодні бути присутні тут, бути запрошені.
Завдяки Dity Help ми не вперше вже долучаємося до акцій, які відбуваються під цією егідою. І я хочу сказати, що музика допомагає. Я думаю, що от діти, які прийдуть з модульного містечка там 100 метрів на наш концерт, вони вийдуть натхненними, будуть знати, що все буде добре.
Рік забагато, місяць дуже довгий, тиждень ще чекати не готовий, не готовий. Серце гаряче, набої прохолодні, тож я пропоную зустрітись.
Слава Україні!